Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 2 квітня, і в першому читанні церква нам дає слово з 49 розділу книги пророка Ісаї. Дуже гарне пророцтво, сповнене надії. Варто сьогодні послухати це слово і якось прийняти усім серцем. Так говорить Господь: Я вислухав тебе в час сприятливий, у день спасіння я допоміг тобі, я зберіг тебе і поставив тебе як завіт для народу, щоб підняти землю, щоб розділити спустошену спадщину, щоб сказати в'язням: виходьте, а тим, хто в пітьмі: покажіться. Вони пастимуться при дорогах, їхні пасовиська будуть по всіх верховинах. Ні голоду, ні спраги не зазнають, не вдарить на них ні палючий вітер, ані сонце, бо той, хто жалує їх, буде їх водити, приведе їх на водні джерела. Я зроблю дорогами всі мої гори, шляхи мої будуть піднесені. Ось ці приходять здала, і ось ці з півночі і з заходу, а ті з східньої країни. Ликуйте, небеса, радуйся, земля, гукайте славно ви, гори, бо Господь утішив свій люд і змилосердився над його убогими. А Сіон сказав: Господь мене покинув, забув мене владика мій. Невже може забути мати своє немовля, щоб не мати жалю до сина свого вона? Та хоча б вона і забула, я тебе не забуду. Чуємо такі гарні старотестаментальні пророцтва. Бачимо, що з них якби йде такий зміст, така інформація неймовірна. Бог є любов. Ми це знаємо. Слоган «Бог є любов». Проблема в тому, чи ми в це віримо. І сьогодні це є запрошення Бога: повірте в мою любов. Важко, звичайно, слухати Бога, але спробуймо сьогодні. Так говорить Господь. Я вислухав тебе в час сприятливий, в день спасіння я допоміг тобі. Час сприятливий, час спасіння – це саме сьогодні. Це час благодаті. Не треба відкладати навернення на пізніше, бо сьогодні вже є цей час сприятливий. Не журіться, не, каже Ісус, не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам за себе буде турбуватися. Не?
Ми маємо жити тим днем сьогодні. І сьогодні є час спасіння, час сприятливий. Знаєте, що греки, коли говорили про час, вживали двох слів: хронос і кайрос. Хронос – це час, який ми вимірюємо годинниками. Час такий суворий, який біжить вперед, ми старіємо, все руйнується, все псується, розкладається, так воно є просто не в цьому світі. Тут нічого вічного немає. Це час хронос. Він постійно якби веде до смерті. А і греки боялися цього Хроноса, ставили йому храми, звичайно, <clears throat> але, ну, його представляли, завжди зображали як такого дідуся суворого дуже і так далі. Але в храмі Хроноса вони вставляли пам'ятники, зображення Кайроса. А Кайроса представляли як молодого хлопця, ні? Якби ідеального такого спортивної статури. І він був лисий, оголений, і його тіло було намащене олією, оливою. В змаганнях різноманітних, ні, коли противник хоче схопити людину, яка намащена оливою, то важко цього противника схопити просто. Ну, важко, тіло слизьке. Тільки на тілі цього Кайроса було одне місце, на голові був в нього, він був лисий. Але був такий пучок волосся на голові. І якщо ти хотів схопити цього Кайроса, то треба було схопити саме за це волосся. Це єдине місце, де можна було якби над тим Кайросом панувати якось. І це вимагає просто уваги, так, треба цей відповідний час якби зосередитись на цьому, щоб, коли він наближається, схопити його за це волосся. І так само в житті, кажуть греки, є. І приходить час благодаті, час ласки, і ти мусиш цей час зловити. Бо якщо ти цього не зробиш, він пройде, і ти вже втратиш, він не повернеться вже. Ти втратиш цю нагоду і так далі.
І святий Павло використовує цей образ. Звичайно, він не є прихильником язичницької грецької релігії, але використовує це поняття часу Кайроса і каже, що Кайросом є саме Ісус Христос. Він приносить нам час спасіння. І тому зараз є час навернення. Сьогодні навертайся, сьогодні час розкаяння. Проходить такий час благодаті в Ісусі Христі, час Божого милосердя. Злови цей час, бо завтра вже буде пізно. І це для нас, до нас звернення. І Бог хоче інтервенувати в житті кожного з нас. Бачите, Він приходить нам на допомогу, каже: «Вислухаю тебе, прийду тобі на допомогу». І Він конкретно показує, що хоче звільнити в'язнів, тих, хто в темряві, хто в в'язниці. Він приносить їм свободу. Бог хоче інтервенувати в житті кожного з нас і зробити наше життя гарним. І такий образ пасовиська, як Бог каже, вони пастимуться при дорогах, їхні пасовиська будуть по всіх верховинах. Ні голоду, ні спраги не зазнають, не вдарить на них ні палючий вітер, ані сонце. Бо той, хто жалує їх, буде їх водити, приведе їх на водні джерела. От для євреїв це дуже такий образ, який сильно промовляє там, де постійна жара, де немає води, нестача води, бути забезпеченим на буйних пасовиськах, ну, пасти овець, і буде джерело води взагалі. Ну, це рай, це щастя, вважає єврей. І так маємо читати цей текст сьогодні. Для нас це теж надія. І Бог каже: «Я вислухаю тебе, я вислухаю, я почую тебе». Він розказує, що прийде якийсь мужик, Месія, називає його слуга Яхве. Так? І через цього слугу Яхве Бог буде діяти. Це неймовірно. Ми маємо радіти. В цьому тексті є постійне таке запрошення до радості. Відчувається цю радість, це щастя. Не? Має бути такий спалах радості. Не треба собі стримувати себе. Цю радість треба виразити її назовні. Тому маємо теж Бога прославляти сьогодні і дякувати, і радіти Його присутністю. Не?
І найбільше якби торкається мене цей текст, як Бог вже запрошує нас до радості, то каже ще якби аргумент для тих, хто нарікає на свою долю, хто не радіє. Може, ти є такою особою, постійно незадоволений, задоволена, вважаєш, що Бог тебе покинув, що Бог забув про нас. Є такі люди, які постійно розсівають таку безнадію. Сіон сказав: «Господь мене покинув, забув мене владика мій». Так зараз багато хто говорить з українців в контексті цієї війни. Бог про нас забув. Чому Бог нас карає? Навіщо таке? Чому таке зло прийшло? Так, ми погані. Ну і Бог нас вже не любить. І каже Бог: невже може забути своє немовля матір, щоб не мати жалю до сина свого вона? Та хоча б вона і забула, я тебе не забуду. Ці слова, вони неймовірні, слухайте, якщо задуматись. Коли я такий прибитий, коли мені здається, що я нікому не потрібний, то варто собі ці слова пригадати. «Я тебе не забуду», каже Бог. І аргумент Бог вживає, ну, логічний: чи може матір забути про свою дитину? Відповідь проста: ні, не може. Ні. Напевно, є якісь крайні випадки, коли мама викидає свою дитину на смітник, не трапляються. Ні? Слава Богу, що їх немає багато, а їх не повинно бути взагалі. Ні? Це трагедія велика, звичайно. Але більшість матерів і також і ті, які чують це слово сьогодні, вони готові стрибнути в вогонь, щоб спасти свою дитину, свого сина чи доню. І Бог показує сьогодні, що його любов надбільша від цієї материнської любові. Важко собі це навіть уявити, ні? Вона є така особиста, вона дуже така емоційна, там є ця любов якби як пропозиція, вона не заставляє, не змушує, але любить по-справжньому, така є любов Бога. Тому сьогодні варто теж якби зрозуміти, в якому контексті пророк Ісая пише це пророцтво. Ситуація назовні похожа на Україну. Де, ну, країна спустошена ворогами, храм знищений, розбитий, Частина євреїв в полоні, в Вавилоні, в вигнанні, і немає перспектив на повернення. Ні. І пророк Ісая в цьому безнадійному контексті малює нам таку перспективу повернення людей знову як до життя. І це пророцтво, воно здійснюється, слухайте. Вавилон впаде, прийде Перська імперія, і Кир, кесар перський, не тільки дозволяє євреям вернутися додому, але ще й навіть дає гроші на відбудову храму в Єрусалимі. Бог не колись там буде нас спасати, Він вже почав це робити. Вже приходить ця свобода. І віримо теж, що війна закінчується, що прийде час, і ми будемо Бога прославляти, будувати майбутнє України, будемо жити в мирі. Люди, які були поневолені ненавистю, вони вийдуть з цієї в'язниці. Люди, які в темряві жили, в страхові, вони будуть прославляти і радіти, і сміятися. Що ми будемо жити повнотою, повнотою життя. Тому, бачите, Бог каже, що це станеться через служіння якогось слуги Яхве, таємнича якась постать, якій Бог довіряє робити великі речі. Ми знаємо, що це пророцтво здійснилося в Ісусі Христі. І Бог, бачите, нас переконує, що я ніколи не забуду про тебе. І, знаєте, в контексті цього пророцтва, яке ми сьогодні чули, таке прохання. Дай себе переконати, що Бог про тебе не забуде, що Він про тебе пам'ятає. Дозволь йому сьогодні, протягом цього дня, дозволь собі на цю думку, що Бог ніколи про мене не забуде. Тобто я є Божою дитиною, я в очах Бога хтось важливий, я дар Божий. Насолоджуйся цією радістю, радій. Пам'ятай, що Бог не кидає слів на вітер, Він правдомовний. Він як сказав, то Він це зробить. Я йому довіряю більше, ніж собі. Слава Ісусу Христу!